Друзі, привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA. На календарі 5 вересня. Нарешті до мене подоїжджали всі мої серпневі нумізматичні замовлення. Таким чином, я можу їх сьогодні розпакувати, підбити підсумки серпня і повністю закрити літній сезон та з чистою совістю вступати в осінь і в осінній період колекціонування. Тож, поїхали розбиратись, що до чого. І так, чим я займався в серпні в плані нумізматики? Ну, по-перше, в серпні мені вдалося потрапити на барахолку і дещо там купити, і дещо там провернути. І так, що я купив? Ну, купив я собі небагато, купив найпростіше, що можна там купити, дві капсули на монети. На які монети? А на ось ці монети, це Краз Солдат. Мені, по-перше, здалося, що, в принципі, буде непогано покласти їх в капсули. Давайте, в принципі, зараз це і зроблю. Розкрию ось ці зіп-пакетики, розкрию капсули і одразу все покладу. Так, раз і два. Доволі легко все розкривається. І спробую зробити, як робить дядько на барахолці. Ось прямо так, не торкаючись монети, витрушую її в капсулу. Але капсули мені, походу, продали не підходящі, бо щось воно не закривається. Так, можливо, це у мене трошки лижі не їдуть. Зараз будемо розбиратися. Так, монетка лягла. Так, не закривається. Закрилась. Коротше, то виходить, у мене трошки лижі не їдуть. І так, монетка в капсулі, ну, я би сказав, ну, не то, що прям зовсім по-іншому виглядає, але все-таки краще. Так, і тепер пробуємо закрити цю. І ця також закривається, то я просто неправильні половинки капсули взяв. Ну, буває. Перший раз це роблю. Так, все. Дві монетки в капсули поклав. Капсули чи то по 6, чи то по 7 гривень.
Ну, коротше, якісь копійки. Але просто купувати капсули, щоб покласти монети в них, ну, якби це не єдина була моя задумка. Да? Не все прям просто вот так. Насправді, мені просто був потрібен привід заговорити з тією людиною, трошечки розговоритися в процесі покупки цих капсул і запитати, а чи купує він, той дядько, монету Лось європейський? Бо у мене їх було 4. Хто за моїм каналом слідкує, ви, можливо, бачили мій літній випуск за початок червня, здається, там, де я на монету писанка, на срібну монету, виміняв собі 3 лосів, відповідно, 2 крази, ну і ще там був невеличкий приємний бонус. Ну і ось так склалися обставини, що я вирішив, пора одного лося відпускати, продавати і якби живі кошти собі виводити. Значить, цей дядько, ну, в принципі, я у нього час від часу щось купую, тому це не якась там зовсім незнайома для мене людина. Він сказав, що йому потрібен лось тільки в сувенірному пакуванні. Тож, я подивився по своїм каналам, чи продає хтось іще сувенірку, за скільки її продають, бо на OLX там, ну, такі неадекватні ціни на сувенірку. В принципі, скажімо так, промоніторивши OLX, знайшов там одного продавця з адекватною ціною, а потім ще згадав, що у мене ж є інша людина, у якої я вже декілька разів брав якісь монети, відповідно з якою ми і обмінялися монетами, я йому писанку, він мені лосей та крази, і у нього я вже весною купував сувенірку на лося. Коротше, звернувся до нього, у нього була сувенірка, тож я вирішив, що куплю собі сувенірку на одного з тих лосів чи лосів, які у мене вдома є, а того, що у мене був на той момент на руках в сувенірці, буду продавати. І так, в принципі, доволі вигідно продав. Не так, щоб прям ідеально, але доволі вигідно. Мене це повністю влаштовувало. І, відповідно, як ви вже зрозуміли, друзі, замовив собі одразу нову сувенірку, плюс ще одну монетку. Тож, ось ця посилка, давайте її розпакуємо і подивимось, що там всередині. Ну, а певний натяк на що там всередині є, в принципі, у мене зараз на столі. Можете поки що спробувати цю загадку розгадати.
Потім напишете в коментарях, розгадали чи ні. Так, давайте я зараз трошечки посилку за кадр візьму, бо незручно мені. Так, розрізав скотч, розкриваю. Розкриваю, розкриваю, і тутечки у мене є щось. Зараз розгорну пупирку. Так, це поки що відкладу. І ось сувенірка на лося. В принципі, таку я брав і весною. Дивимось, не погнута. В такому ідеальному стані. Да, хоча ідеалу не існує, але, в принципі, все нормально. Тож, можна цю монету нарешті покласти в сувенірку. І це я вже гратися з продажами не буду, а залишу однозначно собі в колекції. Ну, а тих двох лосів, які у мене іще є додатково, знову ж таки, спробую притримати до наступного року, коли буде продаж останньої монети в цій серії. Хто його знає, як воно там піде, а раптом прийдеться щось міняти, вимінювати. Тому всі лосі, коротше, ну, принаймні на зараз розраховую, що залишаться зі мною. Так, друзі, ну і ще тут у мене парам-пам-пам опішнянська кераміка. Не просто так у мене цей півник тут стоїть, ця свистулька. Чесно кажучи, я не пам'ятаю точно, купував я це в Опішні, чи, можливо, це був Сорочинський ярмарок, але в Опішні я точно був багато років тому, в 12-му році. Їздив туди на екскурсію з колегами. Не можу сказати, що там прям вау, як цікаво мені було, але доволі непогано. І якщо туди їхати неспішно, не поспішаючи, побути там подовше, плюс їхати з грошима, то, в принципі, з пустими руками додому ви не повернетесь і щось цікавеньке привезете. Особливо, якщо ви хоч трошечки цікавитесь українською культурою, ну і от, зокрема, гончарством. І так, опішнянська кераміка. Давайте розкажу, чому я купував цю монету з рук, а потім трошки так детальніше її розглянемо, оглянемо.
І так, під час першого продажу в інтернет-магазині НБУ мені не вдалося цю монету придбати, бо, як завжди, сайт жив своїм життям, ну і щось там, якась фігня, коротше, трапилася, не придбав. А коли був другий продаж, то така фігня трапилась. У мене вже закінчилася відпустка, і це був мій другий робочий день. І, як завжди це буває, колеги після довгої розлуки ділилися своїми новинами, всі були раді бачити один одного, і настільки мене заговорили, що я просто, просто забув, що в той день був продаж цієї монети. Коротше, залишився я без монети, тому вирішив, що частину коштів, виручених за лося, витрачу відповідно на сувенірку, значить 250 гривень за неї віддав, і 650 гривень пішло на цю монету. Визнаю, що лоханувся, тупанув, переплатив, бо вже буквально через пару днів цю монету продавали і по 600, і по 550 гривень, і час від часу, і в принципі досі там і 500, і 450 вона проскакує. Тобто, звісно, ну, 650 вона не стоїть, а не коштує, але все-таки в колекції я вирішив, що потрібно мати, і раз провтикав, сам винуватий, то, ну що ж, треба платити грошики і брати. Знову таки, продаючи лося, запитав у того дядька, чи можна в нього придбати цю монету. Він сказав, що були, но вже продав, типу телефонуй наступного дня і приїжджай. Але наступний день це неділя. 2 дні підряд їздити на інший кінець міста. Плюс, знову ж таки, буде чи не буде, невідомо. Тому, отримавши грошики за лося, я з ринку вийшов з барахолки і одразу зробив собі замовлення на ось це все. Дорого, ну якби да, дорого, не дешево, але куди діватися, красота потребує жертв. Ну, давайте тепер поглянемо на цю монетку. Так, ось такий у нас блістер в такому народному стилі, я би сказав. Ну і на самій монеті ми бачимо якогось такого звіра, лев, не лев, ну і це, мабуть, також свистулька або пищик. Так, Опішнянська кераміка. 2025 рік, Україна, 5 гривень. Я не можу сказати, що мені прям подобається дизайн цієї монети, ну, зображення, да? Але воно, з іншого боку, кольорове, прикольне.
Хай буде, хай буде в колекції. Так. Перегортаємо монету, це у нас виходить реверс, опішнянська кераміка. Ну і от, до речі, реверс мені навіть подобається більше, ніж аверс, тому що, як на мене, тут більше такої української тематики традиційної. Так, друзі, ну і як завжди, можете поставити на паузу відео і прочитати, що нам пишуть на блістері. О, до речі, цікавий момент. Я цього факту не знав, що в 2012 році опішнянську кераміку було включено до національного переліку елементів нематеріальної культури спадщини України. Ну, тим більше монету в колекції потрібно мати. Так, номінал 5 гривень, нейзильбер, 16,5 грамів, uncirculated, рифлений гурт і тираж до 75 тисяч штук. Тобто, можливо, в майбутньому іще ми побачимо, давайте спрогнозую, десь в кінці жовтня, на початку листопада, я думаю, ще, можливо, в продажу цю монету побачимо. Ну і, можливо, тоді я все-таки спробую поборотися за ще один екземпляр, але вже за більш такою адекватною ціною. Так, ось так, друзі, я скупився, точніше, поторгував і скупився на барахолці, плюс скупився онлайн. Ну і, звісно, були деякі замовлення в інтернет-магазині НБУ. Ось вони приїхали, тож давайте заглянемо і сюди. До речі, якесь дуже цікаве пакування. І так, в оцей поліетиленовий пакет укрпоштівський засунули іще конверт укрпоштівський. Чого не можна було просто ось так в паперовому конверті вислати, я не знаю. Але при цьому, як я вже говорив в своєму попередньому відео, Укрпошта знизила вартість доставки і тепер по 49 гривень. Всього-навсього обходиться ось одна така посилочка з одною монеткою. Так, перегортаємо, відкриваємо. Ух ти! Вперше за довгий час більш-менш адекватно вдалося відкрити цей конверт. Так, дістаю, більше там нічого немає, це прибираю. І десь ще повинен бути чек. Ага, чек залишився в пакеті. І так, що це таке? Це монета 130 років від дня народження Василя Вишиваного у сувенірному пакуванні. Ціна продажу 154 гривні, номінал 2 гривні. Скажімо так, я на YouTube, на історичних каналах чув про цю людину, доволі цікава особистість.
Тож вирішив, що обов'язково треба монету в колекцію покласти, до того ж мені подобається блістер. Дизайн блістеру зараз розпакую і подивимось. Тобто він в такому в газетному стилі зроблений, і при цьому мені це чомусь нагадує часи Дикого Заходу, Білі Кіт, хтось там розшукується, якось так. Ну, коротше, зачотно, зроблено зачотно. Так, Василь Вишиваний, Вільгельм фон Габсбург. Друзі, хто не цікавився життєвою історією цієї людини, рекомендую на Ютубі знайти і подивитися чи послухати. І так, це у нас виходить реверс Василь Вишиваний і роки життя 1895-1948. Так, на звороті у нас на блістері є інформація. Друзі, ставимо на паузу, читаємо, знайомимося. Ну, в принципі, навіть цей коротенький опис, він більш-менш дає якесь уявлення про те, чим ця людина займалася. Так, значить, тут у нас технічна інформація про монету, тираж до 50 тисяч. Так, і ось тут дуже круто зроблений аверс, як на мене. Україна. Потім тут у нас, я так розумію, підпис Василя Вишиваного поданий Вільгельм фон Габсбург і його, ну, мабуть, я хотів сказати родовий герб, але тепер бачу, що УСС 1914. Українські січові стрільці, тобто, мабуть, це їхній герб. Ну що ж, от і мені буде привід поцікавитися історією, гербами і також докопатися все-таки до істини, чий це герб. Тому, як я вже неодноразово говорив в своїх відео і про монети, і про марки, що колекціонування, хоч нумізматика, хоч філателія, це гарний привід іще додатково про історію і культуру своєї країни дізнаватися. Так, коротше, монетка класна. І хоча мені було дуже дивно, що в день продажу вона не розійшлась миттєво, що вона довго-довго висіла на сайті НБУ, чомусь ажіотажу вона не викликала, не знаю, можливо, люди не знають, якби, ким був цей чоловік, не можу пояснити.
Не знаю, можливо, навіть там якісь екземпляри цієї монети і на момент запису цього відео на сайті висять, спеціально не перевіряв. Але, як я сказав, не розійшлась вона повністю, та навіть наполовину, мабуть, не розійшлась в день продажу. Але, не дивлячись на це все, я собі придбав дві монети, бо я не знаю, будуть там іще якісь допродажі, чи як там воно буде, но мені ця особистість цікава. Плюс таку монету не гріх подарувати і комусь, хто займається або просто цікавиться історією. Тож, друзі, тут у мене ще є така сама монета. Ну, але, щоб все було чесно, на камеру розпакую. Так, ось чек, знову ж таки, Василь Вишиваний. До речі, якось вони так погано ці чеки друкують. Попередній варіант, старий варіант, мені подобався більше. А це як наче на древньому матричному принтері зроблено, що очима, в принципі, ще щось видно, а на камеру поганенько зрозуміло. Ух ти! Конверти Укрпошти почали адекватно відкриватися. Чи, можливо, це якийсь досвід уже приходить з роками? Так, ну і ось іще одна монета. До речі, тут більш так в портретній орієнтації вона розвернута, бо тут трошечки її так набік вставили. Ну, то я потім переставлю, бо я люблю, щоб все було по феншую і якби монети дивилися в ту сторону, в яку потрібно. Отже, друзі, ось такі мої невеличкі, але, ну, особисто для мене приємні і цікаві здобутки серпня. Сувенірка на лося, опішнянська кераміка, дві монети Василь Вишиваний і дві капсулки на дві монетки Краз Солдат. Отже, літній сезон закритий, вриваємось в осінь. Подивимось, що вона нам принесе в плані нумізматики і не тільки. Друзі, ну і стосовно майбутніх випусків з нумізматики. Не знаю, що вам сказати. Не обіцяю нічого, тому що різні були ідеї, різні були думки. Я і так знаю, що у мене в цьому році, там останні півроку, як мінімум, нумізматичні випуски не надто часто і не надто регулярно виходили. Ну, може так трапитися, що цієї осені я взагалі випущу один, можливо, два випуски, причому десь туди вже під кінець осені, можливо, з якимись знову ж таки, підсумками сезону. Подивимось, бо в цьому році у мене дуже багато роботи на роботі. Плюс є певні нові задумки з приводу і розвитку на Ютубі, і взагалі розвитку в житті, тому не знаю, як воно буде. Тож, якщо ви хочете, щоб все-таки нумізматичні випуски продовжували тут виходити і не раз за осінь, а все-таки трошечки частіше, друзі, підтримайте мене якимось коментарем до цього відео. Можливо, напишіть, чому ви дивитесь саме мої відео, адже я не займаюсь нумізматикою професійно, я не роблю огляди на якісь монети першим в українському Ютубі, можливо, я роблю якраз останнім, принаймні в цьому році. Тож напишіть, бо я отак почав задумуватись, що робити контент заради контенту – це вже, можливо, не надто актуально. Я хочу, щоб відео, вони все-таки якусь цінність несли. Не знаю, розважальну, культурологічну, мистецьку, не знаю. Тож напишіть, чому ви дивитесь саме мої відео. Ви дивитесь просто, щоб порівняти, як у вас іде процес колекціонування і як, наприклад, у мене. Чи, можливо, мене дивляться люди, які наразі не можуть собі дозволити займатися нумізматикою, але, в принципі, ця тема вам цікава, і щоб хоч трошечки бути в темі, ви дивитесь мої випуски. Чи, можливо, не знаю, є ще якась причина. Можливо, ви, в принципі, всю нумізматику українську дивитесь все підряд, кожен канал, кожного автора, який в цьому напрямку працює. Тож напишіть, можете написати, як у вас пройшов нумізматичний серпень чи взагалі літній період. Ну, і якщо я буду бачити активність в коментарях, буду розуміти свою значущість, можливо, для українськомовного Ютубу, то, можливо, це мене підштовхне до більш активного випуску нумізматичних відео. Але в будь-якому випадку, як би там не було, життя покаже, що воно буде, бо в кінці кінців, навіть якщо я буду готовий робити ці випуски хоч два рази на місяць, все залежить від магазину НБУ. Якщо сайт глючить і нічого не вдається купити, то відповідно і матеріалу для відео немає. Знову ж таки, не знаю, як воно буде в майбутньому, в подальшому, але продаючи лося і купуючи опішнянську кераміку, мені в голову прийшла така думка, що, можливо, треба поставити собі принцип, піти на принцип і більше ніколи-ніколи з рук монети не купувати. Якщо купив в інтернет-магазині, то купив, молодець. Якщо провтикав чи не зміг купити, ну, значить, ця монета пролітає мимо колекції і тоді очікувати на інші. Не знаю, чи буду я додержуватись такого принципу, чи ні. Знову ж таки, подивимось. Тому певні зміни ну, плануються, скажімо так, на каналі, да, в моєму підході до тем, до ведення каналу. А що з цього вийде, час покаже. Тому не спішіть відписуватися. Якщо ви не підписані, навпаки, підпишіться, підтримайте вподобайкою, коментарем. Ну а я вам дякую за увагу. Бажаю вам гарної осені, як в плані нумізматики, так і в плані всього іншого. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео, друзі. А вони все одно та колись будуть.